Я був похожий на батька, і бабуся дивилася на мене як на свого сина, і все для мене. Там мені не було відказу. Я якщо упруся, дайте мені, значить все.
Він ріс найменшим серед своїх братів і сестер. Їх було четверо. Йому ні в чому не відмовляли. Він це усвідомив швидко.
Бувало, дома щось заставлять робити, не хочеш робити. Підеш десь погуляєш на ставок, літо починається, це вже все, зі ставка не вилазиш. Додому прийдеш, тебе поб'ють. А до бабусі кілометрів 10-12 десь було. Таке по полям ото бувало. І пішов. А ото серед ночі можу прийти, тарабаню до баби в двері, баба відкриє, ой, господи, ти відкиля заплаканий. Потім вискажуть батькам, за чим ви його били. Батько все время казав, що ви панькаєте його, ти в цьому винувата, що ти його жалієш, він яким починає становитися. В школу погано ходив, погано займався. Мене в дитячу кімнату міліції вже з дитинства поставили і хотіли під школу відправляти, вже готували документи, але мамка пішла, просила. З горем пополам я школу закончив.
Микола здригнувся. Знову кроки. За ним серце трепетало. Невже все? Завмер, ніби неживий. Кроки віддалялися. Не за ним. Слава Богу. Він знову поринув у спогади.
Я десь з класу четвертого вже попробував чарку. Сперва попробував був вино, воно дешеве було, рубль 25. Раз в неділю до баби прийдеш, вона тобі там 5-10 рублів дасть і на що набратися. І я то хлопцям, старшикам поборосиш їх. Вони і собі куплять, і тобі дадуть. Так почалось, мені понравилось. Школу так закончив, я не хотів не дойти учитися. Батько вийшов так посеред двору, поставив вила і каже так, або на ферму йди роби, або кудись іди учися. Я пішов учитися в ПТУ в Дніпропетровськ.
Він вивчився на електрогазозварника, закінчив автошколу і отримав водійські права. Повернувся в колгосп на роботу. Його прикликали в армію. Служив на Далекому Сході на кордоні. Хотів було в армії залишитися, але мати, зіславшись на хворобу, просила повернутися.
Мене що то не тягнуло, якась опаска була. Потім прийшов, пішов у гараж, якби менше друзів було, там чарка, друга, третя. І за гараж що то сказав, не понравилося, взяв його, одлупив, <laughs> як кажуть. І вигнали з гаража мене. Пішов я в тракторну бригаду, на трактор. А в тракторній бригаді те саме, що в гаражі, ну тільки <laughs> там трактора, там машини. То же саме, опять випивка, опять п'янки. Світа білого не бачиш.
Він напивався до нестями. Часто односельці натикалися на нього примерзлого в снігу. Побачать та й гукають до його матері.
Ой, Ольго, йди, забери малого. О, а де він? Та де, он посереді дороги, вже аж льодом покрився. Оп, прийшли батьки. А куди мене тягнуть? На санки. Одрубали від льоду, притягнули додому, оттерли мене. Почав чувство приходить, мамка побігла до сусідки, позичила в неї самогона, щоб мене розтерти, льод від мене дирали. Я приходив в себе, запах. Ну, мамка там наливає, розтирать мене. Я в неї з рук вибираю, кажу, що ж ти робиш? Куди? Їм вовнутрь треба, не наружу. Да, зараз так стидно навіть вспоминати це. Я взяв її і випив. Мамка заплакала, пішла. Пішла, ну все, я на утро там, як будто би нормально, все, на похмілля, голова болить, пішов до сусідки, позичив у неї бутилку, похмелився і пішов на роботу. В той же ж день опять же ж напився. Я додому дійшов, біля ворот присів, думаю, дихну, тому що через двір ще йти далеко, треба віддихнути. І опять же ж заснув.
Таким його знали в селі.
Тиша смертельна. Микола почав страхатися тиші. Темнота і тиша. Справжнього світла у своєму житті він не бачив. Воно, може, й світило, але він дивився на світ крізь хмільний туман. Микола як починав пити, то міг місяць не виходити із запою. Отак в тумані він і одружився.
Познайомився з дівчиною, вона працювала медсестрою. У неї чоловік погиб. Зійшовся з нею, розписався, вона забеременіла, родила дочку, все нормально. А я ж, як завжди, зарплата, випив. За те, що то закалимили на роботі, опять випив.
Чого йому не вистачало?
Після армії ж прийшов назад же ж в колхоз, мені виділили домик, хата була хороша.
Але життя не було.
Я на роботу, вона на гульки зі своїми старими друзями. Я приходжу не вовремя додому якось. Нема, ні дітей нема, ні її нема. По хазяйству впорався. Коли дивлюся, вона випивша приходить. Де ти була? Та я ходила тут. Ну, в мене ж завжди як не як. Жінка не жінка, за волоси і по затилку получила. Я утром уходжу, вечором приходжу. Косовиці як починається на комбайні, то там нема ні пробуда ніякого. Там, з утра до вечора навіть буває, що як не роса, так і ночі може, приходиться робити. Ну, колхоз є колхоз, що там, ні вихідних, ні приходних, нема нічого. Я приходжу, ні її, ні дітей нема. Пішов до сусідки, вона каже, не бачила, до другої нема. Вони кажуть, що, мабуть, там. Пішов туди, а вони там, як кажуть, гарем. Ну, тут, як кажуть, Ваньку й понесло. Хто у вікно вспів випригнути, хто куди. Ну, я взяв топор і почав там махати наліво-направо. Хто попав під руки, хто не попав. Ну, можете представити, приходиш, а там притон. Не знаєш, де діти, двоє дітей. Я як сходився з нею, в неї була дочка. І менша моя, де я не знаю, і тут воно таке відкривається. Ну і пішла ця канітель. Так я її подругу її зарубав. І пішов додому. Йшов вітіля, зайшов до одних, взяв бутилку, других пішов, взяв бутилку. Де-то літри півтори було в мене. І я тут сидів, пив, поки не впав за столом і заснув. Тут мене вже будять, поїхав. А поки везли мене в райвідділ, я їм кажу, остановіться біля магазину, візьміть мені бутилку, а? Ну що там же ж вже не дадуть. Там же ж не дадуть, остановіться, візьміть мені бутилку. Хлопці остановилися, взяли мені бутилку. Я її прямо з горла там в машині випив воронки і поїхали далі. Да, от мені погано так було. Я її пивши воду, я не ощущав цього. От до чого я був в алкоголі такому. І тут приходить слідуватель і каже, багато тобі чого там накрутять, можуть і розміняти.
Слідство, суд і вирок. Смертна кара.
Коли мені зачитали вищу міру наказання, я повернув голову в зал суда і подивився, як моя жінка закричала: «Все», я собі руки розв'язала. А у батька я перший раз побачив, як стоять у чоловіка волоси. Я ніколи цього не бачив, хіба що в фільмах. А так я побачив. І він так стояв і мені махав головою. «Синок, синок», я зразу поняв. От і все. А я так подивився, подивився на них і потеряв сознання.
Він став ніби неживий.
І тут підходить конвой, а ти лежиш невміняємий. Повністю відказало все. Руки, ноги, не балакать не можеш, не дивитися ні на що не хочеш. Ну, взагалі. Тобі кажуть, руки, наручники одягати, ти їх не можеш підняти. І тебе що тряпку, то раз на руки наділи і поволокли. Волочать, а не можеш встати, відказало повністю все. Який був шок. Потім привезли на тюрму, всіх порозбирали, кого привезли, а я сидів в боксі один. Сидів і думаю, мені 27 років. За 27 років у мене не було нічого. Ні хорошого дитинства, ні хорошої сім'ї, ні хорошої житті. 27 років. Що я достиг? Що після мене осталося? Нічого. Вообще. І я кажу, якщо є Бог на світі, значить я буду жити. Якщо немає його, значить не суждено. І тут приходять і питають, так, де там ткач? Ну, міліціонери кажуть, та там в тому боксике. Приходять, а я ж сидів в наручниках, все. Раз мене, роздівайся. Роздівся догола, подивилися вещи, щоб нічого не те саме, пошли. Одівайся, одівся, спускаємося. А сидів я на Дніпропетровській тюрмі, на СІЗО. Приводять туди, спускаємося ми в таке полуподвальне поміщення. І там мене опять же ж розділи, переділи і садять в камеру. І я такий ложусь на нару, на кровать, дивлюся в потолок, а там цвітні фільми. Мультики, кіно показує, все. От такі там галюцинації ловив. Там з ким можна було побалакати, там з одними, з мишками. От там з камери в камеру мишки бігають. Обикновенні от эти сірі мишки бігають, да. І от там корочку хліба положи, і вона прибіжить, а то гризе, а то з нею розговорювати тільки можна було. На прогулку я не ходив, я не їв троє суток, не пив взагалі. Я рот не міг відкрити. Я коли почав відкривати, полопалися губи до крові.
Де-то щелкнув вже все. Двері розкриваються, я думав, що в мене вже йдуть стріляти. Стукають, на прогулку виходимо. Или на баню. На баню кое-как, а на прогулку шаг з камери зробив і впав. Глаза відкриваєш, на полу лежиш в камері. Таке було переживання, страх.
Цього разу дійсно за ним прийшли. Він міцно вчепився руками за нари.
Я вже думав, все. Мама моя рідна, для чого я жив? Відкривай двері на выход, а я махаю ні. Встать на выход. Руки назад, а я ні. Лицом к стіні на выход, а я не можу. А я з кроваті не можу встати, я вцепився в нару. Руками вцепився і все. Міліціонери заходять, піднять мене не можуть одірвати від кроваті. А там в бетон, в бетонірованій койки. Вони не можуть одірвати мене. Я так уцепився. Мене як одривали, мене ж шкура позлазила на руках. А я як почав кричати, я хочу жити. А що таке жити? 27 лет. Вони, дурачок, тебе ж ожидають, виходь, а я ні. І кричу, я хочу жити. Витягнули мене. Ой, дивлюся, наверх ведуть. Откуда мене спускали, а туди мене піднімають. Так волочать мене. Опять же ж мене все відказало. Мене кинули так. Ти що, каже, дурний, чи що, ну вставай, каже, тебе ожидають. Коли заходжу, да, сидить начальник тюрми, СІЗО, сидить адвокат, следователь. Кажуть, от прийшла отмена приговора, пересмотр уголовного дела, потому що багато яких факторів там не вчили. І будуть, наверное, каже, тебе пересужувати. В течение 2 месяцев я был осужденный на 15 лет.
Кілька років його возили по етапу, поки не визначили на постійне місце відбування покарання в колонію номер 99 в Запорізькій області.
Приезжаем в село Беленькое, хороший лагерь, робоча зона. Якщо ти можеш щось робити, токар, сварщик, водитель, автомастерська там у нас була, цеха, котельщик, електрик, можна було устроїтися на роботу. А я що, прийшов, ну що я міг? На комбайні, на тракторі. А там же ж в тюрмі нема ні трактора, ні комбайна, нема нічого. А срок уж ще в мене 12 років впереді.
Мамка не їздить, папка не їздить, ніхто не їздить, ніхто не пише. І я таки прийшов в барак, а там 180 чоловік.
Його поставили учнем токаря.
Почала там мене болванки з станка виривати, чуть не вбила. Мене тоді поставили слесарем. У мене там не вийшло нічого. Потім поставили мене розпредом. Розподіляли роботи. Цех був металургічний у нас, все по металу було зв'язано. Ну це не головне було, головне діло, треба було досижувати срок.
А терміну було ще 10 років.
Вибрали мене бригадіром. Тяжеловато поначалу було, тому що колектив здоровий був, роботи багато було, норми встановлювалися. Я пробув 8 років бригадіром.
У тюрмі Микола отримав повідомлення, що померла мати.
Я сів і заплакав. До мене підходять хлопці, питають з бригади, що таке? А я кажу, представте. А я потеряв мамку. А мені один підходить, каже, а ти за неї помнив?
Його здавило ще більше. Микола згадав, скільки болю завдав він найріднішій людині.
Скільки раз було таке, що мамка мене в церкву тягне, каже, синок, пішли. Я у батюшки попросю, щоб він тебе очистив. Все, соглашаюся, піду з нею. А курив же ж тоді. Стою, стою на тому служенні, вийду з церкви, піду покурю. Друзі йдуть. Раз там рубль в кармані є або що. Ну що, давайте, давайте. На бутилку згребли, все. А там, де одна бутилка, там друга бутилка. Поки туди-сюди, поки служення кончається, мамка виходить, я вже під церквою, вже все, вже напився. Мамка плаче, стидно, голову вниз опускає, тягне мене через два села додому, іде, плаче. Для чого я тебе родила, лучше б я тебе маленьким бив ваганаху, чим так мучиться, і плаче, йде. А я ж в своєму репертуарі, аби тільки бутилка була. Зараз отак вспоминаєш, скільки ти біди приніс, а тільки зараз почав осознавати, що це життя було неправильне, неправильне. Що Бог ще тоді почав мене остерігати з самого дитинства.
Але Микола не чув. Бідна мати через нього отримала 2 інфаркти.
Я коли ще на тракторі робив, летів на тракторі по греблі, не вдержав руля і пішов з гребля кувирком. Трактор розлетівся, кабіну в смятку. У мене ні єдиної царапини. Вся ферма, чоловік 40, збіглися всі. Трактор димить, у кручі валяється, всі біжать, а я відтіля вилазю, кажу, що вам тут, кіно чи що? Який Бог чуден? Мамка, кілометрів 8 десь до села. Прибігла відтіля, визвали скору помощь, думали, що мене ж треба в больницю везти. Повезли мамку. Мамки схватило серце. Це перший інфаркт в неї був. А другий інфаркт, коли на суді зачитали приговор і запросили сперва 15 і вищу міру.
Бог дав йому пройти через камеру смертників, щоб він по-іншому оцінив життя. Люблячий Бог тримав руку милості над ним і в колонії. Та це Микола зрозумів значно пізніше.
Життя в колонії текло безрадісно, рідні від нього відмовились, а тут ще й хвороба – запалення легень.
Я б своїм рідним пишу, що мені треба допомогти. Та ніхто. І тут у мене в бригаді з'являється Вася Красота. Незадовго до цього, як мене повезти в больницю. А він недалеко від лагеря жив. Він у мене в бригаді, токарем під моїм руководством. А в мене 11 вересня день рождения. І тут мене визивають на свидання.
Микола не повірив. Звідки? Хто?
І я кажу, та що ви мене обмануєте? Скільки я вже сидю, за 7 років до мене ніхто ні разу не приїхав, ще 8 впереді. Ви можете представити, кому ти нужен? Тобі не те, що не пишуть навіть, листочка не висилають. А тут хтось, ну, да. Коли мене вже по громкому рупору визивають, явиться в комнату свидання. Ну, йду. Заходить жінка, молода, гарна. Ти такий, ти такий. Я кажу, ну да, я. Я Вася Красоти, жінка. У мене ж рот відкрився. Чого вона прийшла до мене? А він за неділю до цього був на свиданні. І каже, у мене є бригадір, до нього ніхто не їздить, а в нього через неділю день рождения. Собери що-небудь, принеси йому. Пирожків понапікали, того, того. І прийшла, каже, я по просьбі чоловіка. І вона мені каже, що у мене є сестра. Не проти писати. Кажу, я б такий би, щоб переписувався. Ну, якщо писати, значить до кінця.
Невдовзі Микола отримав листа від Любиної сестри Тетяни. Господь послав йому підтримку. Тетяна писала йому про Бога, про те, як Господь любить і прощає.
Я ж цьому не вірю. Я уходжу від нього. Я живу в міру. Я веду себе похабно, я веду себе агресивно, я можу матюхатися, кричати, мені по барабану. На мене називали там безмозговий. Даже там іноді замічання робили адміністрація мені, наказувала за те, що я себе так хамськи веду. Там мені щось скажуть, а я там зривався. А що зривався? Тому що після вот этой тюрми мене, от коли я починаю нервничати, я починаю заїкатися. Коли починаю заїкатися, в мене починає руки труситися, все, я теряю контроль над собою. І опять в мене якась з'являється агресія. Я не люблю, коли на мене кричать. Я не люблю цього. Я зразу вскипаю і зразу агресивним становлюся. І отак потім я заболів.
Миколу відправили у лікарню у колонію суворого режиму. Чого він там тільки не надивився. Він бачив, як засуджені страждали і помирали від хвороб, набутих у результаті їхнього неправедного життя. Деякі молоді хлопці, не витримуючи режиму зони, намагалися зумисне зашкодити своєму здоров'ю.
Я такий раз задумався, а є Бог. А мені Таня подарила Біблію. І я з цією Біблією проїздив 5 років. Тумбочку відкривають, в мене одразу лежить сигарети, чай і рядом Біблія. І мені кажуть, Микола, що ж ти читаєш Слово Боже і одразу за цигарки берешся? Я один одному не помеха, знаєте. Ну як, і з міром, і до Господа, і з міром. Ну я не вірю цьому, я її читаю як просто, як книжку.
На лікуванні Микола пробув 4 місяці.
Таня мені і посилочки висилала. Приїхати не могла, тому що дуже далеко.
Після повернення з лікарні його знову поставили бригадиром. Тетяна продовжувала писати про те, що робиться у світі, і про Господа. Микола сприймав це не дуже серйозно.
Я просто-напросто, щоб провести время. Я думав, як мені досидіти срок. Понимаєте? Просто ще сроку впереді було багато. А ну, з хлопцями общаєшся, там, з людьми розговорюєш, все. Ну, якесь нужно було ще общення извне. Як там на тій стороні забора, що там робиться? А вона мені пише за Господа, в письмі підчоркує, візьми, прочитай це. Я думаю, для чого вона мені це пише? Мені друге, що то треба, а вона мені за це пише. Я не придавав цьому значення. Чадо пішов, любима жонушка. Я писав, ну просто так писав, знаєте. Заочно, щоб була жена, що ти вже не один, що тобі хтось вже пише, що є в тебе общення якесь. Я цьому не придавав значення.
Микола дійсно відчував себе дуже самотнім.
Батьки не пишуть, сестри не пишуть, нікому ти не нужен. Ти пишеш, тобі ніхто не відповідає. Чого? Починаєш думати, пальці кусати, а не хочеш поставити того, що ж ти зробив для них, щоб вони тобі писали. Яке ти добро зробив? Ти ж тільки горя наніс. Що після тебе осталося? Руїни. Руїни, більш нічого.
Він не міг збагнути, по якій милості він живе.
Мене вичеркнули со списка родственників брата. Була така ситуація, опять чуть не вбило. Надо було подержати прут металічний, п'ятиметровий. Круче мастера кажуть, надо порізати метал по весу, по количеству. Як включить, я його як крутанув, у мене як підкине метра на півтора вверх. Прут розбиває, стол розлітається, металічний стол його ж зігнуло. А мені геть нічого. І опять хтось мені поміг. І опять не придав цьому, що Господь держить руку милості свою надо мною. Опять Господь мене веде. Не придаю цьому значення.
А Тетяна все пише і пише, і якось вони зустрілись.
Приїхала до мене на свидання. Я не знав, що в неї нема, на костилях зайшла. Як повноцінний чоловік строго приїжджала на день рождения. Раз в год, як їй не було тяжело, я зараз розумію, як їй тяжело, понимаете, я понял, що чоловік, ну, як вам сказати, от Господь дав їй сили, щоб вона ще тягнула і мене. А хто я їй такий був? Просто знайомий по переписці і уголовник, алкаш. Казав зразу, люблю пить, курить. Я казав, як воно є, без якихось похованок. Вона каже, а як же ж ти за Господа там, це саме, я як? Читаю така, а як, ну, Бог та й Бог. А що? Ну я не придавав собі значення, що опять же ж Господь, опять Господь со мною.
Після зустрічі з Тетяною Миколі потроху почало розвиднятися. Він не раз потрапляв у ситуації, в яких дивом залишався живим.
Бог чуден, опять мене Бог остерігає. Опять Господь держить руку милості надо мною. Опять поставив якесь заграждення, що хлопці в таких ситуаціях становилися інвалідами.
Там і руку одривало, і пальці одрубувало, все. Мене якось, десь я влізу, завжди якась преграда. І Господь рядом. І Господь мене остерігає. Опять до чого Бог чуден, понимаєте? Не те, що чиїсь заслуги, а заслуги Господа. І слава Господу, що Він появився в моєму серці.
Бог дав йому надію. Микола навіть не сподівався на дострокове звільнення, коли до нього підійшов керівник загону.
Він підійшов до мене, каже, додому хочеш? А мене вже раза три на комісію водили. Отказ і отказ. Нема місця приписки. Якщо нема місця приписки, значить ти будеш сидіти до кінця сроку. Надо місце жительства, щоб ти був контролюєм. А мені куди їхати? Я пишу своїм рідним, близьким, сестрі пишу. Візьмі піди сільсовєті справку, що мене зможете приписати. Ноль. Другій сестрі написав, не пишуть.
І Микола звернувся до Тетяни.
Я пишу так, нужна справка о місце приписки. Вона просить Любу свою сестру младшу. Люба йде в сільсовет, бере справку, да, що візьмуть мене на місце жительства.
Отримавши довідку, Микола був вражений.
Пишу Тані, спасибо, справку получили, благослови вас Господь. А Таня мені опять пише, що значить ця Божа любов. Я кажу, яка Божа любов? <laughs> Я хочу, щоб ти любила мене чоловіческою любов'ю. І пишу, що жонушка моя дорога, спасибо тобі, що ти мені допомагаєш, спасибо сестрички, Любаньки, там, да. Вона мене до сих пор так, братишка називає, братиком. Да. Я благодарен цій сім'ї теж, що мені допомогли так.
Микола успішно пройшов комісію, суд і був достроково, майже на 3 роки, звільнений. Він сам не міг збагнути.
Я вийшов і думаю, невже я вийшов? І опять же ж, не подумав о том, що є Господь, опять же ж я понадіявся на свої сили. Хоча перед цим я стояв, молився на колінах, просив у Господа благословення, просив, щоб Господь мені поміг і казав же, Божечко, якщо ти є, ти мені поможеш, якщо тебе нема, ти мені не поможеш.
Тільки тепер він почав розуміти.
І Господь держить руку милості свою надо мною. Ангелів послав за мною. Біля мене вони держать мене. Я опять же ж надію, от я. Хто ти? Да ніхто. Якщо б не Господь, ти б до сих пор би сидів. Да, Бог є.
Продовження історії в наступній серії трилогії «Цвіт яблуні».